Всім привіт! Як я і говорив, сьогодні буду реанімувати одну з моїх чотирьох орхідей. Що нам для цього потрібно буде? Вазон для орхідей, хлоргексидин або перекис водню, це для знезараження секатора для орхідей. Також я купив для цього кору сосни і кокосові чіпси. Що саме я з ними зробив? Я їх перемішав пропорцію для одного вазону, залив гарячою водою і так залишив на одну годину. Що ми починаємо? Ми починаємо з того, що потрібно витягти нашу орхідею з старого вазону. Наша орхідея в такому стані, в якому я ніколи не бачив орхідеї. Як ми бачимо, тут е- мохом все поросло. Візьмемо трішки, ну як трішки, обтрусимо всю, всю стару кору. А взагалі нам буде легше, нам ці коріння не потрібні, бо вони вже повністю сухі. Ми просто беремо а, секатор для орхідей. Наливаємо його на дисковий тампон і обробляємо секатор. Для чого це потрібно? Або секатор, або тоді вже корні орхідеї після того, як ви її зріжете. Для чого це потрібно? Для того, щоб не занести в орхідею ніяку інфекцію. Так, це готово. Починаємо нашу операцію. Ось, як вам видно, тут всі, абсолютно всі корні сухі. А верхні корні, які впитують в себе вологу, ми залишаємо. Ці повністю обрізаємо. Все сухе коріння, обов'язково. Воно нам не потрібне. Бачимо, стовбур вже повністю сухий, але ми його залишаємо.
Також, якщо, якщо ви бачите, тут сухе, сухе коріння, також можемо обрізати його. Це моя група підтримки, донька і мій оператор, моя дружина. Зараз ми е, намагаємось вирізати повністю старий квітконіс, який вже повністю засох, як ви бачите. Ось. І десь я бачив ще. Також ми можемо обрізати це коріння. Воно, воно вже має надлом, якщо вам видно. А, також оце листя намагаємося як можна коротше обрізати. Ось така у нас вийшла орхідейка. Не знаю, може це теж обрізати? Давайте все-таки трішки обріжемо. Це вже не коріння, а мумія якась. Все. Вона готова для пересадки в, а, в інший вазон.
Так, залишаємо ми її тут. Засипаємо спочатку половинку. Так, ну, так як у нас орхідея вийшла коротка, я думаю, вона буде чуть вища. Засипаємо половину вазону. Давайте попробуємо. Так, ставимо так, якщо вам видно. Ось яка кількість. Можемо так побачити. Ось, давайте ми трохи отак ставимо. І засипаємо далі. Повністю до верху. Нажм... Цю частину я все одно обріжу. От, ну, щоб просто скоротити. А, ще я забув сказати, дуже важливо. Перед пересадкою старої орхідеї її потрібно обов'язково полити. Тобто наливаєте воду в якісь резервуари, там, в тарілочки, мисочки і ставите тоді на... Я ставлю на годину, на дві.
Все, наша орхідея готова. Потрібно чуть більше засипати її зверху. Ось так. Як ми бачимо, у нас суміш кокосових чіпсів і соснової кори. Вона така волога, якраз те, що потрібно для, для коріння даної орхідеї. З часом вона має пустити нові коріння, і я це обов'язково покажу вам на, на відео. Всім гарного дня, вечора і до нових зустрічей.